Біткоін знову росте до 100 тисяч доларів. Але чи все так добре? В цьому огляді ми поговоримо, що буде з біткоїном найближчі тижні, чи зможе він продовжити свій ріст, або навпаки тільки починає своє глобальне падіння. А також в кінці відео поговоримо про найпопулярнішу монетку, про яку ви написали майже в усіх соцмережах, а саме про монетку XRP Ripple та чи має вона потенціал до росту. Тому зараз можете одразу ставити лайк, і ми будемо починати. Тож починаємо з головного, звісно ж, з огляду графіку головної криптовалюти з використанням індикаторів, які особисто я використовую для своєї торгівлі та сотні, можна сказати, тисячі наших підписників Telegram та YouTube каналу. Ви бачите, що після того, як ціна біткоїна спустилась в зону, сіру зону індикатора Support Band, саме його ми зараз використовуємо. Давайте відключимо на певний час індикатор Gold Line. Ми бачимо, що ціна дуже гарно відреагувала і вже виросла на 11%. Також по іншим сигналам тут ціна майже дійшла до індикатора, вона виросла на 20%. Під час останнього падіння біткоїна ціна з мінімумів виросла на 7%, тоді повернулася до ціни вашої купівлі. Про це дуже важливо поговорити, проговоримо про це за декілька хвилин, чи може ціна повернутися знову до цієї зони, і після чого виросла знову на 11% до 102 тисяч доларів. Як індикатор цей працює, ви можете подивитись на історії. В принципі, цей індикатор доступний, як ви вже знаєте, в моєму телеграм-каналі, в закріплених повідомленнях. Тобто ми зараз бачимо дуже гарну реакцію ціни біткоїна на цю зону і ріст на 11%. І якщо ви були глядачем мого прямого ефіру декілька днів тому, то ви точно знали про цей, скажімо так, сетап, ви знали, що так могло статися, і я сподіваюся, ви змогли скористатися цим сигналом. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то зараз обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео, а також якщо вам щось не зрозуміло по використанню індикаторів, як торгувати за допомогою індикаторів, то можете написати в коментарях. Мої помічники надішлють вам або інструкцію, або якесь додаткове пояснення, додаткове відео, додаткову відеоінструкцію, або дадуть пояснення по використанню індикаторів. Також ви могли на цьому прямому ефірі бачити сигнали на купівлю по деяким альткоїнам. Ми бачимо, що сильної реакції по монетам ще не було, але, як ви бачите, є показники індикаторів, вони кажуть про те, що були гарні можливості для купівлі, і з цим ростом біткоїна ми досі не побачили якогось суттєвого росту альткоїнів. Тому, якщо ви не дивилися ще цей прямий ефір, обов'язково переходьте на канал, заходьте в списки відтворення, точніше в наживо, і тут є всі збережені прямі ефіри для вас. Далі ми перейдемо до сценарію, якого ми можемо очікувати від біткоїна, а у мене для вас їх, друзі, декілька. І це дуже важливо, тому що ми на 100% не можемо знати, що буде в майбутньому. Ми можемо розглядати деякі сценарії. Наприклад, Коли біткоін був по ціні орієнтовно 93-94 тисячі доларів, я казав, що біткоін може спуститися, так? І якщо біткоін спуститься в цю зону, то нам треба з вами розглядати якісь, якщо ви торгуєте активно, то вам можна розглядати якісь активні угоди, і ця зона буде виступати дуже суттєвою підтримкою, після чого ми завжди отримали дуже гарну реакцію ціни біткоїна. І якщо ви торгуєте, то ви могли відкривати тут свої угоди. До речі, можете написати в коментарях, якщо цей індикатор для вас був корисним. Так? Що ми можемо з вами далі очікувати від біткоїна? Я хочу додати на графік ще індикатор Gold Line, який для нас з вами буде корисний. Я хочу показати певну аналогію, яка була на початку 2024 року. Ми з вами бачимо, що зараз ціна біткоїна доволі суттєво відійшла від індикатора і Gold Line. Так, це індикатор, який дозволяє нам купляти біткоін та альткоїни на спот. Він також є безкоштовним для підписників та глядачів мого каналу. І ви бачите, що ці індикатори зараз, можна сказати, зустрілись в одному місці. Чим більше сигналів індикаторів, різних індикаторів ми маємо, тим сильніша, скажімо так, підтримка ціни, і тим впевненіше ми можемо відкривати певні угоди, купляти криптовалюту, тому що коли сигнал показує один індикатор, це є, наприклад, певна ймовірність, так, 50 на 50. Коли два індикатори, ймовірність успішної угоди, вона зростає, я думаю, це банально зрозуміло. І зараз саме лінія індикатора Gold Line, вона знаходиться приблизно по ціні 86-87 тисяч доларів. Тобто, якщо біткоін так продовжить зараз, можливо, зробить якісь маніпуляції, все-таки ще не сформований висхідний тренд, тому що ми зараз з вами бачимо тимчасово, так, на момент запису цього ефіру ми бачимо більш низькі максимуми, більш низькі мінімуми, що вказує локально на низхідний тренд. Так, і цей тренд потенційно може продовжитись, і якщо ціна біткоїна через оновлення максимумів, так, скажімо так, з фейковим пробоєм, вона спуститься в діапазон 87-85 тисяч доларів, де буде якраз індикатор Gold Line і індикатор Support Band, то цей сигнал є доволі сильним і його точно не треба пропускати, якщо ви пропустили останній сигнал по індикатору Support Band. Я вам зараз покажу аналогію з 2014 роком, точніше 2024 роком. Ми з вами бачимо, що ціна індикатора Gold Line, так, і індикатора Support Band, вона стала дуже суттєвою підтримкою для ціни в минулому. Тобто в комбінації цих двох індикаторів ми з вами можемо побачити доволі серйозну реакцію біткоїна, не так, як зараз відскок на декілька відсотків, на десяток, можна сказати, відсотків. В той раз біткоін виріс на 88% після того, як ціна в 2024 році, теж в січні, до речі, протестувала ці два індикатори як підтримку. В нашій закритій спільноті якраз cryptonite Prime, про яку ви вже дуже гарно знаєте, в якій вже більше 150 учасників, я давав якраз таки цю аналітику момент, коли ціна біткоїна була орієнтовно по 91 тисячі доларів, те, що ціна приблизно, якщо дивитись 5-хвилинний таймфрейм, то ціна дуже швидко прийшла до цієї зони, і біткоін в той час дуже гарно відкупили. Теж розказував про цей сценарій, що ми можемо ще повернутися до цієї зони.
Тобто всю актуальну аналітику, всю актуальну інформацію розказую тут в чаті моєї спільноти, де даю рекомендації на купівлю біткоїна та альткоїнів. Тому, якщо ви хочете приєднатися до нас зараз, за посиланням в описі до цього відео можете написати нашій команді, отримати потрібну статистику, всю потрібну інформацію, яка вам треба для приєднання, задати ваші запитання. Знову ж таки, якщо хочете отримати індикатори, про які розказую в цьому випуску, ви можете перейти за посиланням в описі в мій Telegram-канал та в закріплених повідомленнях додати собі ці індикатори на графік. Далі, що нам треба ще розібрати, це сигнали якраз таки індикаторів, які є тільки у учасників спільноти cryptonite Prime. Це індикатор радар, і ми, на що я звернув вашу увагу, на те, що цей індикатор зараз показує сигнал на продаж в плюс 2%. Ми відкривали цю угоду орієнтовно по 96 тисяч доларів, після чого біткоін виріс до 102 тисяч доларів на 6% і впав тоді, скажімо так, тінню на 7%. І зараз з'явився сигнал на продаж згідно алгоритмам цього індикатора. Так? І далі я вам хочу показати саме сигнали індикаторів, які доступні тільки для учасників спільноти cryptonite Prime. Це мої закриті індикатори, які даю тільки в нашій закритій спільноті. Сигнали на них я даю тільки в нашій закритій спільноті. Зверніть увагу на те, що сьогодні ми, скоріше за все, будемо закривати угоду по сигналу індикатора радар в 2%, плюс 2%. Тут я вам хочу дати, друзі, додатковий урок, який буде корисний 100% новачкам. Дивіться, коли ви створюєте торгову стратегію, ви маєте розуміти, що якщо ви її створили, то ви маєте їй слідувати, незважаючи на те, що ви думаєте, буде ріст чи падіння. Наприклад, коли ми відкривали цю угоду, яка принесла нам 41% прибутку, так, це було відносно нещодавно. На той момент біткоін був по 69 тисяч доларів. До речі, про цю угоду я написав в моєму Telegram-каналі. Якщо ви в той час були підписані, можете в коментарях написати, що ви пам'ятаєте цю угоду. Знову ж таки, це було нещодавно, і я насправді не вірив, що буде такий ріст, і особливо, що такий сильний. Саме для цього ми і створюємо торгові стратегії, тому що наші відчуття, так, наші якісь емоції, вони не можуть бути праві в довгостроковій перспективі на ринку. Саме для цього є чітка торгова стратегія, по якій ми діємо. Відносно стратегії радар, ми бачимо, що з'явився сигнал на продаж. Так, він, скоріше за все, підтвердиться на закритті цієї денної свічки. Можливо, ціна біткоїна ще виросте, можливо, вони навпаки впаде, і ми будемо заходити по більш приємним цінам, можливо, вона трошки виросте, і ми зайдемо трошки вище, так, але більш безпечніше. Але ми будемо слідувати сигналу нашої торгової стратегії. І якщо ви новачок, я вам раджу створити власну торгову стратегію. На нашому YouTube-каналі є окремий плейлист навчальний, де ви можете самі створити собі готову торгову стратегію, яка буде вам допомагати заробляти на криптовалютному ринку довгостроково. Тобто не сьогодні, завтра, а довгостроково. Саме такою філософією ми намагаємось дотримуватись в нашій спільноті cryptonite Prime. Тож саме тому при приєднанні до спільноти cryptonite Prime ви отримаєте доступ від одного року, тому що ми поєднуємо, як я і сказав, і трейдерські, так і інвестиційні підходи. Тому обов'язково на це зважайте. Який тут сценарій ви бачите ще на графіку? Так, давайте видалимо зайве, що у нас тут є, почистимо, щоб наш графік був чистий, зрозумілий для трейдера безпосередньо і для глядачів. Так, ми повидаляємо все зайве. Я намалював для себе <laughs> ще декілька тижнів тому от такий сценарій, який я розглядаю, можна сказати, як один з основних, який може статися на графіку біткоїна. Так, ми з вами бачимо формування другої вершини, так, оновлення цієї вершини. Про дивергенції, я думаю, ви вже знаєте. Скоріше за все, тут же сформується дивергенція на індикаторі RSI, після чого ми зможемо з вами побачити зниження приблизно до 70 тисяч доларів. Можливо, це в часових рамках буде набагато швидше, так, можливо, це станеться трошки швидше, наприклад, до середини лютого. Біткоін дуже часто любить та статистично завершувати падіння саме перед лютим, так, в кінці січня або всередині лютого, чисто з моєї статистики, так, і відповідно це падіння може статися десь до середини лютого, після того, як біткоін оновить, можливо, свої якісь максимум по 111-118 тисяч доларів. Чому я думаю, що саме біткоін паде до цього діапазону? Якщо ми включимо з вами індикатор Support Band тільки вже на денному таймфреймі, то саме тут ми з вами побачимо лінії підтримки. Так? Відповідно, ці лінії динамічні при рості біткоїна, вони будуть змінюватись, так, вони будуть якось так рости, і при падінні біткоїна до цих ліній, що відбувається дуже рідко, так, дуже рідко ви бачите, що ці сигнали трапляються приблизно 2-3 сигнали на рік, але при падінні біткоїна до лінії індикатора Support Band на дні з'являються дуже для нас з вами гарні можливості для купівлі біткоїна та альткоїнів. Це дуже рідкі сигнали, як і сигнали індикатора Gold Line, про які я розказував вам, коли біткоін був ще по 75-80 тисяч доларів. Якщо ви підписані на мій канал, то ви точно знаєте. Тож, відповідно до цього, можна розглядати цей сценарій як основний. А що буде далі з біткоїном? Можливо, він далі, якщо ми повернемось на 4-годинний таймфрейм, можливо, він зараз вже знизиться, знову ж таки, до індикатора Support Band, там, де і є індикатор Gold Line, про те, що ми з вами говорили в цьому розділі, так, в першому розділі відео. Або ж, якщо це буде вже глобальне падіння, то найкраще, напевно, можливості для купівлі біткоїна за останні роки будуть якраз таки в цьому діапазоні 75-80 тисяч доларів, можливо 85 тисяч доларів, в залежності від того, де на той момент будуть лінії. І для того, щоб знати, де будуть лінії, щоб отримати актуальну аналітику, підписуйтесь не тільки на YouTube канал, а ще й на Telegram канал. Якщо є бажання, долучайтесь до нас в нашу закриту спільноту cryptonite Prime. Далі, про що нам з вами треба поговорити? Якщо біткоін, найгірше, що може статися, це продовження руху біткоїна з оновленням максимуму та відкатів. Так? Таким чином сформується подвійна дивергенція на денному таймфреймі, на індикатору RSI, про який ви вже теж дуже гарно знаєте. І при цьому це дуже часто вказує на завершення взагалі глобального бичачого ринку біткоїна, тобто періоду росту на 3 роки. І це буде дуже негативний сигнал, якщо біткоін буде так робити. Але знову ж таки про всю актуальну інформацію я буду повідомляти на цьому YouTube-каналі та в Telegram-каналі, в першу чергу для учасників нашої закритої спільноти. Тож це є найнегативніший сценарій, а найпозитивніший сценарій – це якщо біткоін зараз швидко спуститься саме в діапазон індикатора Gold Line, так, після чого, як ми бачили у 2024 році, ріст на 80%. Нейтральний для нас сценарій буде це зараз ріст вище максимумів і тоді спуск до 75-80 тисяч доларів, після чого я думаю, що біткоін зможе вирости до наших з вами цілей 140-180 тисяч доларів. Тепер давайте перейдемо до монетки XRP. Одразу поставте лайк, якщо дочекалися. Що ми з вами бачимо на індикатор XRP? Я для вас включив індикатор Big Money Alts, який недоступний безкоштовно, так, він недоступний зараз і в спільноті, і в закритій. Я лише даю інколи сигнали по цьому індикатору в спільноті. Я про це розказував на прямому ефірі, до речі, можете подивитись саме з аналіз з цим індикатором та найцікавішими альткоїнами я давав в прямому ефірі, про який говорив на початку цього відео. Зверніть увагу на те, що XRP, так, Ripple вийшов в зону, можна сказати, ейфорії максимальної, коли він навіть, скажімо так, протестував цю верхню синю лінію як супротив, але навіть ніяк на неї не відреагував, просто продовжив ріст. І це означає, що ця монетка, скажімо так, у великій ейфорії, і ми не хочемо купляти монети, які у ейфорії, тому що дуже багато людей зараз хочуть купити XRP. Якщо дуже багато людей хочуть купити XRP, як правило, зараз йде дуже великий розпродаж людьми, які його купляли, коли це треба було робити насправді. Так? Ми з вами бачили сигнали по цьому індикатору. Давайте повернемось на початку бичачого ринку біткоїна, коли Ripple був по ціні 34-40 центів. Так? Зараз від цих точок купівлі Ripple виріс на 700%. Саме тому ми використовуємо саме цей індикатор, індикатор Big Money Alt. Але на що я хочу звернути увагу, друзі? Якщо ми з вами перейдемо на, давайте з вами відкриємо монетку XRP На CoinMarketCap, так, ми з вами побачимо, що, і перейдемо в розділ криптовалюти, ми побачимо, що XRP займає третю сходинку з серед найбільших криптовалют. Так? Тобто його потенціал росту, він суттєво обмежений. Так? Я розказував в відео навчальних, як підбирати альткоїни, які мають найбільший потенціал росту. XRP вже має капіталізацію орієнтовно 163 мільярди доларів. Ще він два рази збільшиться, він наздожене найбільший альткоін ефіріум. Так? Тобто його рост, наприклад, якщо ви чекаєте росту в 10 разів чи там 20 разів, він точно неможливий. Рост хоча б на 90-100%, 100% він реальний, це приблизно 5-6 доларів. І саме так і може статися, так, може Ripple вирости цілком до цих значень в два рази, так, але ризик, який ми зараз з вами можемо отримати, наприклад, падіння на 76% або ріст на 90%, це ризик до прибутку один до одного. Зараз трейдери мене зрозуміють. Тому я б не ризикував, особливо коли Ripple є в зоні ейфорії, я б не ризикував його купляти, тому що є ще багато різних альткоїнів, які мають доволі гарний потенціал росту, про які я розказував і на прямому ефірі, і в різних відео, і пишу в нашій закритій спільноті. Тому так і може статися, Ripple може вирости до 5-6 доларів, як правило, після цього слідує такий відкат і ще така затяжна консолідація десь на півроку і продовження росту. Наприклад, якщо ми подивимося з вами на монетку Pepe, у неї якраз є така аналогія. Давайте подивимось. Тобто ви бачите один основний сильний ріст. Так, давайте приближу, щоб ви розуміли, як це виглядає. Якраз десь тут ми купляли разом з учасниками моєї спільноти цю монетку, і з тих пір вона дала вже приблизно 30х. Але коли з'являлися сигнали, ми тут бачили ріст на 2000%. Давайте подивимось. На 1000%, так. Ми з вами можемо побачити, що після цього ставалася така певне падіння невелике, і після цього повторний ріст. Так? Після цього повторного росту на цій другій вершині ми з вами бачили падіння і консолідація там ще, як я і казав, на півроку, після чого знову ріст. Тобто такий самий паттерн зараз можна і примінити і до ріпла. Тобто зараз ми можемо побачити ту саму другу вершину, про яку я вам казав. Давайте повернемось до графіка ріпла. Тобто ми зараз з вами можемо побачити ту саму другу вершину, яка сформується після росту на 100%, і, можливо, побачимо ще колись третю вершину після, можливо, через півроку, рік. Так? Тобто такий сценарій можливий, давайте за цим сценарієм слідкувати, але якщо б ви запитали, чи я б купляв монетку Ripple, я б її не купляв, тому що особисто я її купив в цьому діапазоні накопичення по 50-60 центів. І наразі маю по ній дуже гарний прибуток, і зараз ризик до прибутку, друзі, дуже поганий. Якщо ви новачок, то точно не варто цього робити. А далі можете подивитись наступне відео про особисту мою стратегію заробітку на криптовалютному ринку, тому що вона зараз як ніколи актуальна в тих умовах, в яких є зараз криптовалютний ринок. І дякую вам за перегляд.